Всім привіт! З вами знову на зв'язку YARVEST. Сьогодні вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Восьмий день моїх торгів на бінарних опціонах. Давайте я вже не буду затягувати оце вступлення, а ми починаємо. Тут ми з'явилися на ринку. Давайте я вже знайду якусь інтересну ситуацію. Вот я сразу же зайшов на ринок і зайшов на повишення. Як бачимо, угода закрилася в плюс. Це клас. Далі я знову зайшов на повишення. Як бачимо, знову угода зайшла в плюс. Клас. Тут я ще раз захочу зайти на повишення. Но я быстренько продав угоду. Далі я зайшов на пониження. І опять же я быстренько продав угоду. Далі я зайшов ще раз на повишення. І тут я знову вирішив продати угоду. Добре, давайте підведемо ітог. Сьогодні були дві прибуткові угоди і три продані. Ні одної неприбуткової угоди. Це клас. Будемо рухатися к ліпшому. А вам я побажаю прекрасного дня і до зустрічі.